Ми бачили матч, в якому вся Олександрія була щаслива від того, що їхні улюбленці змогли перемогти київське «Динамо» і вийти до півфіналу Кубка України. Нав'язати бій, боротися, показати результат. І це було щастя для усього міста. Волинь так само грала у чвертьфіналі Кубка України. Команда Віталія Кварцяного у першому матчі зіграла внічию з Зорею один один. Тобто, в принципі, шанси залишались на те, щоб пройти далі і спробувати все-таки пройти у півфінал Кубка України. І, чесно кажучи, от ми сподівалися на те, що Волинь з характером, зі злістю, з емоціями, якщо вже не йде мова про чемпіонат, то все-таки хоча б за кубок спробує команда зачепитися, спробує якось проявити себе, але, чесно кажучи, ну, от ніяких сумнівів у нас не було ще до початку гри.
Ми в Олександрії, чекаємо нашого матчу Кубка. Олександрія Динамо Київ, стежимо за матчем Зоря Волинь. П'ята хвилина, у нас впевненість, що Зоря виграє цей матч у три м'ячі, як мінімум.
Ми продовжуємо, бачите, таку систему прогнозів. Ми минулого року її запустили, минулої програми. Ми її запустили, ми будемо продовжувати і будемо про це говорити постійно. І у нас ще в сьогоднішньому, в сьогоднішньому ефірі буде такий самий прогноз. Прогнози, які збуваються. Це найобразливіше і найнеприємніше. Не просто, що переможе Зоря. Зоря, яка сильніша, можливо, від Волині, а переможе з конкретною різницею м'ячів. І так сталося. Розумієте? Ми стаємо оракулами. Багато матчів в українському чемпіонаті, які можна прочитати до матчу, до гри. Так само, як і поєдинок Зоря-Волинь. Другий чвертьфінальний поєдинок Кубка України.
А був один з ключових епізодів матчу. Кравченко люб'язно пояснював арбітру, що не варто було показувати Міхі Горопевшику другу жовту картку. У центрі поля захисник Волині вирішив зіграти прямою ногою. Це при тому, що чотири хвилини тому він отримав перший гірчичник.
Посадил Миху на желтый, даже Вернидуб, главный тренер, говорит, наверное, за разговоры. Да, наверное, не за разговоры, наверное, просто человек покатился, он сразу дает желтую защитнику. Наверное, наверное, был в чем-то заинтересован.
Перша жовта картка Міхи – відкладений фол проти Гордієнка. Арбітр миттєво прийняв рішення і сповістив гравця ще під час атаки. Коли Волинь залишилася в меншості, вона вже мінімально програвала. У середині тайму Ліпартії ніхто не заважав пройти флангом і зряче віддати на Гордієнка. Навіть головний арбітр не повірив, що Зоря так легко забила.
Піднялася паніка, і Труханов пішов радитися з боковим. Той кивнув, офсайду у Петряка не було.
Надо нагнетать обстановку, что, ну, не знаю, нам казалось, что чистый гол, им у них свое мнение. Ну, хорошо засчитали.
Ви все-таки Петряк потрапив в офсайд, це ж ваш друг, трошки там би напіхали йому.
<laughs> Ну, конечно, по ушам бы получил.
Товариш на товариша відпасував у другому таймі, і Петряк без проблем обіграв голкіпера. Різниця в швидкості Зорі та Волині була колосальною. Замість того, щоб бігти відіграватися, гості ходили пішки. Волинь була стомленою.
Поначалу еще вроде так на равных играли, а потом уже, когда и гол забили, то и минут двадцать, когда прессинговали, то видно, что очень было тяжело, и Волынь как-то, мне показалось, подсела.
На поезде добирались ребята, плюс они сыграли там на день позже игру. Ну, их тоже можно понять, там, ну, тяжелая дорога, я думаю, была.
Если такой счет, я думаю, оно видно было. Ну, <laughs> действительно, такая дорога, она только очень вымотать может сильно.
До Запоріжжя волиняни їхали потягом більше вісімнадцяти годин, а перед тим провели матч чемпіонату в неділю, тоді як решта учасників Кубка грали днем раніше.
Вы меня спрашиваете, почему мы втомлены? Это опять же не отговорка. восемнадцать часов мы же не, не копали ямы, ехали в поезде. Да, это неудобство, но это н- абсолютно, я считаю, не повлияло то, что мы проиграли пять ноль, то, что мы ехали на поезде. Ну, на поезде, на самолете время было, просто я сам не понимаю, почему не играли в субботу. Все команды, которые участвовали в Кубке, все играли в субботу, кроме нас. И почему так? Ну кого? Я же не буду тренеру говорить, почему так, почему так. Ну, хотя логично было. Было игры сборной, сыграй в субботу на день позже, на день больше отдохни и готовься к Луганску.
Чому Волинь не зіграла в суботу? Давайте послухаємо головного тренера і за сумісництвом президента клубу.
Мы подчиняемся дома, как бы приоритет, контракт подписан с каналом два плюс два, который ведут у нас э, трансляцию, и можем играть в девятнадцать тридцать. Там играет «Динамо Киев», Днепр, такие, такое, так сказать, самое, э, может сказать, удобное для футболистов время. Приходится играть в воскресенье в два часа. У нас люди, как бы болельщики, те, что ходят на футбол, они как бы часто приходят, э, ну, им удобно. Кто в церковь, кто по делам, кто в колхоз приезжает на два часа, как раз нормально. Мы как бы не проигрываем в это время. Все учитываем, что можем. А когда мы хотим, нам не дают просто.
Але тими вихідними наш телеканал мав лише одну трансляцію чемпіонату і готовий був ставити матч на суботу. Ми на два плюс два точно знаємо, що саме клуб «Волинь» був ініціатором грати днем пізніше, а значить мати менше часу на підготовку до Кубка. Волинь не мала шансів проти Зорі. Жуніч допоміг заробити пенальті і отримав заслужену жовту. Удар Пауліньо відбив Шуст. Для Зорі це третя поспіль незабита позначка. Втім, трохи пізніше захист Волині зробив все, аби бразилець реабілітувався. Розбігся, зібрав купу гравців і точно віддав на Караваєва. три нуль.
Sim, foi, foi isso que o, que o treinador pediu para mim, né?
Тренер сказав, що потрібно освіжити гру.
Que eu tava com sangue novo e eu poderia dar mais um pouco de velocidade.
Зробити це було неважко, бо суперник давав багато вільного простору. Відчувалося, що вони стомлені і не встигають за нами.
E eu acho que eu consegui e graças a Deus conseguimos sair com a vitória.
Стомлена Волинь не завадила Караваєву оформити дубль, ще й Шуст помилився. Гості хіба встигали спілкуватися з арбітром, який інколи забагато пробачав. Наприклад, Шуст міг легко приєднатися до Горопевшика. А ще на декілька вилучень награв Жуніч, коли ліктем вдарив Петрика, а за декілька хвилин зірвав атаку Зорі. Та червону, а точніше дві жовті за декілька секунд отримав Богданов, за що було чути і на іншому кінці поля.
Все можно понять, но футболист должен оставаться футболистом, и получать за такие вещи красные карточки — это неприемлемо. Я рад, что у меня в команде нет таких футболистов, которые так поступают.
Натомість є ті, хто забиває як Опанасенко. Гол вийшов дуже красивим і став убивчим підсумком гри. п'ять нуль.
Перед игрой договорились умереть, не пропустить, умереть, не проиграть. Но футболисты сейчас очень хитрые, подлые, неискренние к футболу.
Вы на что намекаете? Вы слышите слова главного тренера, что какие-то там э, намеки идут, сдача, не сдача. Я могу ручаться за себя и за свою команду, что мы этим не занимаемся, никогда не будем заниматься. Если кто-то мне это скажет в лицо, то я отвечу прямым текстом.
Ви впевнені в всіх гравцях?
Я да, в своей команде я уверен. В игроках.
Крім Кравченка, пояснити, що сталося, не захотів ніхто. Командна швидкість суттєво зросла, коли волиняни на чолі з тренером дружно втікали від наших запитань.
А що ми робимо недостойно?
Ну, я хочу вас запитати.
А є що питати?
Є.
Я думаю, що немає.
Та я думаю, що є.
Я думаю, що недостойного нічого нема що питати.
Гравці Волині швидко сховалися у вагоні номер тринадцять. І справді, чи можуть бути питання, коли команда так програє нуль п'ять?
Більше трьох. Я от хочу поправити себе, що більше трьох. Ми говорили про те, що повинно бути три різниці. Так воно і сталося. П'ять. Що, Зоря теж космічна? У вас не виникають питання?
Получается, космично.
У вас не, не, не з сьогоднішнім матчем не проходять асоціації?
Ну, ну, если команде говорят, что мы за команду решаем, ну, ручаемся, да, что мы не сдаем, но только за команду.
Ну, Едуард.
И почему-то какие-то вещи там, да, происходят, почему-то отдыхают меньше. Ну, значит, надо искать. Хотелось бы говорить о футболе, как просят кварцяные. Ну, какой футбол? О каком футболе мы здесь можем говорить?
Ну, руководству вопросы, опять же, если сами, сами мы на канале два плюс два знаем, да, что перенос был инициирован руководством Волыни. Вопросы, наверное, надо прежде всего действительно задавать руководству Волыни. Почему так или иначе. А уже потом там Задавать другим вопросы.
А то, що ми можемо прогнозувати результати. Це от, ну, от, ну, не дивує?
Что-то знаете.
А?
Что-то знаете вы.
Напевно.
Так делитесь.
Так тільки ми знаємо. Розумієте, ми на всю країну говоримо, у нас всі люди сидять, розуміють, що і ніхто нічого не каже. Всі роблять вигляд, що ну так і має бути. Ну це ж, ну, ну, ну для чого такий футбол? От що це футбол?
Ну, вот такой, не знаю, для чего-то.
Это, это не футбол, это, ну, это далеко не футбол.
А?
Ну, это и, и- игра какая-то
Футбол — это
Мені просто, мені
другая.
непредсказуемая игра, а здесь,
Это игра
просто, ну, ну,
<laughs>
предсказуемая.
ні, мені, мені просто от, ну, цікаво взагалі, от футболісти, які отримують вісім за два матчі. Причому що, всі прогнозуються ці результати, вони що, того не розуміють, що? Тренери, от їм, ну, якби все рівно.
Безнаказанность, если ты говоришь о чем-то, о чем я правильно думаю, то это безнаказанность. Она порождает следующую
Продовження таких от
ну,
безнаказанность.
кроків.
поговорили и забыли, и все.
Поговорили, вот мы сейчас посидели, покричали, что это э, подозрительно, что это...
Никто, никаких выводов
Я
У
никаких нет, ничего
просто хочу
нас есть
нет.
сказати, ну,
э, комитет по этике, да, вот он работает.
а ви чули, а ви чули хоча в нас, ми стільки матчів вже стільки, стільки моментів проговорили, він ніби працює.
Работает. Ну, надо спрашивать с комитета по этике.
Ніби працює, вже два роки розказуємо. Хоч, хоч, хоч когось, хоч когось щось покажіть. А ви зараз там рахуєте, там, е, скільки, скільки ми, ми футбол професійний загубимо. Просто загубимо. З, такого, з таким ставленням ми загубимо про футбол.